Доброго ранку, діти! 22 квітня – Міжнародний день Землі. А давайте поміркуємо, що таке Земля? Земля – це планета, на якій мешкають люди. Діти, погляньте, яка наша планета? На що вона схожа? Так, на м'ячик, але вона набагато-багато більша, ніж м'ячик. Адже вона має форму кулі. Наша планета Земля різнокольорова. Які ми бачимо кольори? Синій, жовтий, зелений, білий. А чому? Тому що синій колір – це вода, річки, моря та океани. Зелений колір – це ліси, жовтий колір – це суша, пустелі, гори та долини. Білий – це хмаринки. Наша планета квітуча, на ній живе дуже багато людей, різних тварин, птахів, комах. Наша планета дуже красива, її треба берегти та любити. Люди вигадують нові технології та пристрої, які полегшують життя, але вони не завжди корисні для природи. Ой, погляньте, яка забруднена річка! Як ви думаєте, тут може хтось мешкати? А чи можна в ній купатися? Діти, у нашої планети є дуже велика проблема – це сміття. Сміття забруднює водойми, ліси, і через це страждають всі живі організми нашої планети. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно правильно викидати сміття. Його необхідно сортирувати. А як сортирувати і що куди класти, я вам розповім. Це контейнер для паперу і картону. В нього можна класти газети, журнали, використаний папір, картонні ящики та коробки. А це контейнер для органічних відходів. В нього кладуть м'ясні та рибні відходи, овочі, фрукти, лушпиння, хліб та інші харчові відходи, окрім рідких. В контейнер для пластику кладуть коробки з-під йогурту, пляшки з-під олії, кетчупу, майонезу, пляшки з-під кремів та шампунів, кульки та плівку. А в цей контейнер складають металічну тару, консервні банки, металічні кришки, корки від їжі та напоїв. Ось ми з вами і посортували сміття, яке потім поїде на спеціальну сміттєперероблюючу фабрику. Давайте берегти і любити нашу планету. Земля прекрасна, вона для тебе. Птахи і звірі, моря і ріки. Нехай же буде вона навіки, планеті люди добро несіть, любіть планету і бережіть.